Троїцька батьківська субота – день поминання всіх спочилих. У цю святу суботу молимося за душі наших рідних і всіх, хто відійшов у вічність. З'єднаймося в молитві, просячи Господа про вічний спокій і світло для них. Молитва на Троїцьку батьківську суботу. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. У день Троїцької батьківської суботи ми з любов'ю і шаною згадуємо всіх спочилих – батьків, рідних, воїнів, праведників і всіх, хто відійшов у вічність. Прийми, Господи, їхні душі в обителі Твої, даруй їм вічний спокій, світло і мир, очисти їх від усякого гріха і пом'яни в Царстві Твоїм Небесному. Навчи і нас пам'ятати про вічне, жити в покаянні, вірі та любові, творити добро заради спасіння душ і миру у світі. Нехай наша молитва буде світлом для тих, хто вже не з нами, і джерелом благословення для нас, живих. Вічна пам'ять і Царство Небесне усім спочилим. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.